Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні мова піде про картоплю. Нарешті прийшла пора, що потрібно вже вибирати картоплю. Будемо сьогодні вибирати ранні сорти, такі як Кіранда і Мінерва. Звичайно, їх потрібно було раніше вже вибрати, але трішки погодні умови заважали це все зробити, тому що чогось хтось казав, що липень буде досить спекотним і сухим, а він у нас вийшов, ну, по спекотності, можливо, трішки й тепло було, жаркувато деякі дні, але було опадів дуже багато. Тому постійно, коли думаю, що потрібно от-от викопати картоплю, йшли дощі. Потрібно було день-два, щоб трошки підсохло перед збором врожаю. Тому сьогодні будемо вибирати картоплю Мінерву та Кіранду. Що я вам покажу, який цього року у нас буде урожай цих двох сортів. Отже, починаємо вибирати картоплю. І розпочинаємо копку із Кіранди. Ну, так ще й урожай такий непоганий з першого куща. Ну, досить рясно в кущі. чотирнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять картоплин. З них вони величенькі, половина більша, половина. Ну, а досить така гарна кіранда в цьому році. Да. Непогано. Да, гарно. Краще, ніж у минулому році, точно. Так, будемо продовжувати копати. Потім в кінці покажу, який урожай, загальний урожай даного сорту. А тепер починаємо копати Мінерву. О, також досить в цьому кущі. Да, не так рясно, але вся велика картопля. Всі великі картоплини. Чотири і великих. Тут більш рясніше, трішки менше. Але також непогано.
Ну, а так будемо копати, потім покажу загальний урожай Мінерви. От і закончили збір урожаю. Викопали. От кіранда ми отримали. Ото така кучка невеличка лежить. І ось отут така кучка трішки продовгуватися. Розсипали, щоб сохло. Що можна сказати? По урожайності. Да, як бачимо, є і гарні ось картоплинки. Такі величенькі. Більшість рівномірна картопелька отака. Рівномірна. Ну от. Що в загальному можна сказати по кіранді в цьому році? В цьому році вона краще, ніж в минулому році. Більша картопелька, рясніша, урожай кращий. Е, можна сказати, не прогнозували такого врожаю, якщо взяти до уваги те, коли ми копали молоду картоплю ще. Можете подивитися відео. Тоді була менша і думали, що в цьому році вона буде гірша. Але, як бачимо, картопелька досить непогана ось така є. Екземплярчики досить непогані є між ними. Так що картоплею довольні в цьому році. Досить гарна. Хотілося, звичайно, краще, ну але і все одно краще, ніж в минулому році. Значить, вже плюс. От така кіранда. А це мінерва. Одна кучка тут лежить, і потім перейду, покажу іншу кучку. Також в цьому році краще, ніж в минулому. Вона не така рясна в кущі, як кіранда, але досить гарна. Її в кущі там було тільки штук чотири-п'ять, ну як бачили ви на початку відео, але вона така досить гарна. Також краще, ніж в минулому році. Гарна така картопелька, чиста, гладенька, смачна мінерва. От так. І ось інша кучка мінерви. Також, бачите, різна є картопля, більша, менша. От відклав таку саму найбільші екземплярчики. Така непогана в цьому році. Ну, звичайно, вона може більше. Років два назад була досить велика, майже вся отака. Ну, але ці роки щось не вдається. Чи холодно їй, хоч ультра ранні сорти це картопля, але вони трішки пізніше достигають. Можливо, із-за того, що Чернігівщина Кінець зараз весни прохолодний, не так, як раніше були теплі весни, а холодні. І от вона розвивається трішки медленніше, повільніше, чим вона повинна розвиватися. Ну, в загальному картоплею задоволені. Так що гарна така картопелька ультраранніх сортів Кіранди і Мінерви. Будемо надіятися, що основна картопля також буде дуже, досить гарна в цьому году, гарний урожай. Ну, але то вже в третій частині серпня будемо вибирати картоплю основну масу. Так що отак, такий у нас врожай Кіранди і Мінерви в цьому році. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Не забуваємо підписуватися на мій канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.